Оскільки місто Бурштин від березня відноситься до міст обласного значення, то з січня дві тисячі п'ятнадцятого року на баланс міської ради перейдуть три школи та гімназія. Утримувати таку кількість навчальних закладів міському бюджету буде важко, адже країна у стані війни і всі кошти спрямовуються саме на військову сферу. Чи потрібна реорганізація шкіл, дізнавалась Любов Галько.
Бурштинська загальноосвітня школа номер один була першою у місті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на її території була збудована нова школа і здана в експлуатацію. Загальноосвітня школа номер один є найновішою серед навчальних закладів міста. Вона розрахована разом зі старим приміщенням, де знаходиться учкомбінат, на п'ятсот шістдесят чотири учні. На даний час тут навчається двісті десять учнів, є дванадцять класів, працює двадцять сім педагогів.
Школа, ну колись була Бурштинська середня школа, одна, більше не було, яка обслуговує цілий мікрорайон Старого Бурштина, плюс діти Куропатники, Коростовичі, де шкіл немає. Автобуси довозять дітей звідти і звідти. Тому, звісно, що цей навчальний заклад він мусить бути. Але в якому форматі він буде, це вже не мені вирішувати. По сьогоднішньому дню ми самі себе окуповуємо по енергоносіях і по зарплаті. Я думаю, що вже після, коли буде керівництво міського відділу освіти, тоді ми будемо радитися, яким шляхом це буде відбуватися. Бо зараз це неможливо. Це, ми ще не знаємо, яким шляхом буде йти реформа в Україні.
Чи можлива реорганізація навчальних закладів шляхом об'єднання?
Це приміщення. Ну, це фактично і практично зробити дуже важко. Бо територія старої частини Бурштина набагато більша, ніж територія та. І зібрати з кожної вулички дітей з першого класу і так далі, і возити туди, я думаю, що це ну, недоцільно. Це раз. А друге, а гімназію учнів возити сюди, це теж.
Питання реорганізації навчальних закладів розглядалося на останній сесії міської ради. Ситуація з фінансуванням у державі досить складна.
Хочу, щоб і ви, і колективи шкіл були готові до серйозних проблем з виплатою грошей будь-якого характеру, будь-якого призначення вже в червні наступного року. Власне, це я пробував донести до колективів. Колективи не погодились ні на реформування, ні на пошук шляхів виходу з тієї ситуації, яка складеться. Вона обов'язково складеться. Я просто попереджую вас про це.
Отже, ситуація, яка склалася, слід шукати шляхи виходу і депутатам, і керівництву навчальних закладів. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.